Всім привіт! Сьогодні ми з вами зв'яжемо горщик для рослин візерунком вафля. Спочатку в'яжемо дно горщика у формі кола і далі вгору вив'язуємо стінку. В'язати я буду пряжею YarnArt макраме, це поліефірний шнур без сердечника, в мотку сто тридцять метрів на дев'яносто грам, гачок номер три з половиною. Загалом цей майстер-клас не прив'язаний до пряжі, але краще обирати таку пряжу, з якою стінка горщика не буде завалюватися. Це можуть бути ті ж самі шнури для макраме, бавовняні або поліефірні з сердечником або без, або ж трикотажна пряжа. Розмір також підлаштовуєте під себе. Робимо кільце амігурумі. Пров'язуємо три повітряні петлі, це перший стовпчик. І в кільце пров'язуємо ще одинадцять стовпчиків з одним накидом. Загалом в першому ряді вийшло дванадцять стовпчиків, одинадцять з яких це стовпчики з одним накидом і один це наші три повітряні петлі. Закінчуємо перший ряд з'єднувальною петлею. У першого стовпчика знаходимо третю петлю, крізь петлю витягуємо робочу нитку і пров'язуємо з'єднувальну петлю. У другому ряді у кожну петлю попереднього ряду пров'язуємо по два стовпчики з одним накидом. Набираємо три повітряні петлі, накид на гачок і в цю ж петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Робимо так до кінця ряду. У другому ряді повинно вийти двадцять чотири стовпчика. Завершуємо ряд з'єднувальною петлею.
У третьому ряді ми прибавки додаємо через одну петлю. Тобто в першу петлю попереднього ряду пров'язуємо два стовпчики, у другу петлю один, у третю знову два, у четверту знову один стовпчик і так чергуємо до кінця ряда два, один, два, один. Набираємо три повітряні петлі, накид на гачок і в цю ж петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. В наступну петлю пров'язуємо один стовпчик і так далі. У третьому ряді повинно вийти тридцять шість стовпчиків. Завершуємо ряд з'єднувальною петлею. У четвертому ряді прибавки робимо вже через дві петлі. У першу петлю пров'язуємо два стовпчики, у другу петлю один, у третю знову один і вже в четверту пров'язуємо два стовпчики. У п'яту і шосту петлю знову по одному, у сьому знову два стовпчики і так далі. Три повітряні петлі, накид на гачок і в цю ж петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. В наступні дві петлі попереднього ряду пров'язуємо по одному стовпчику. Чергуємо так до кінця ряда. У четвертому ряді повинно бути сорок вісім петель. Закінчуємо ряд з'єднувальною петлею. У п'ятому ряді прибавки робимо через три петлі. В першу петлю попереднього ряду пров'язуємо два стовпчики, у другу, третю і четверту петлі по одному, у п'яту петлю знову два стовпчики, у шосту, сьому, восьму також по одному, і в дев'яту пров'язуємо два стовпчики. І так чергуємо. Набираємо три повітряні петлі, накид на гачок і в цю ж петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. В наступні три петлі пров'язуємо по одному стовпчику.
Далі два стовпчики в одну петлю. Чергуємо так до кінця ряда. У п'ятому ряді повинно бути шістдесят стовпчиків. Закінчуємо ряд з'єднувальною петлею. В шостому ряді прибавки робимо вже через чотири петлі. В першу петлю пров'язуємо два стовпчики, у наступні чотири петлі по одному, в шосту петлю знову два стовпчики, в наступні чотири по одному і так далі. Робимо три повітряні петлі і в цю ж петлю пров'язуємо стовпчик. Далі чотири рази по одному стовпчику, знову два стовпчики в одну петлю і чотири рази по одному. Чергуємо так до кінця ряда. В шостому ряді повинно бути сімдесят два стовпчика. Закінчуємо ряд також з'єднувальною петлею. Хочу зауважити, що в цей раз я робила прибавки над попередніми. Тобто ось іде перша прибавка в другому ряді, над нею третя, четверта і п'ята. В цьому випадку з'являються такі кути, тобто коло виходить не ідеально круглим, а трошки виділяються кути. Ось вони. Щоб цього запобігти, треба розподіляти прибавки інакше. Наступну прибавку робимо не над попередньою, а в стороні, так як показано на схемі. Мені було не принципово, тому я зробила так, як зробила.
Шість рядів в мене вийшло в діаметрі тринадцять з половиною сантиметрів, цього мені достатньо. Якщо вам необхідний більший діаметр, то пров'яжіть ще декілька рядків, збільшуючи на один кількість поодиноких стовпчиків між прибавками. Тобто в другому ряді не було поодиноких стовпчиків, в третьому ми прибавки робили через один, в четвертому через два, в п'ятому через три, в шостому через чотири, тоді в сьомому ряді прибавки йдуть через п'ять поодиноких стовпчиків, в восьмому ряді через шість і так далі, допоки не отримаєте необхідний діаметр. Далі я буду вив'язувати вже стінку. Як будемо пров'язувати перший ряд стінки? Ось в нас передня і задня напівпетлі. Нам потрібна саме оця задня частина. І зі зворотньої сторони є такі перемички. Підчіпляємо і їх. Тобто перший ряд ми пров'язуємо за задню напівпетлю і оцю перемичку, що одразу за задньою напівпетлею. Показую в іншому місці. Задня напівпетля і перемичка за нею. Набираємо три повітряні петлі, накид на гачок, підчіпляємо задню напівпетлю, перемичку і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знову накид на гачок, задня напівпетля, перемичка і пров'язуємо стовпчик. Робимо так до кінця ряда. Таким чином в нас утворюється чіткий край. Дов'язали ряд, закінчуємо його з'єднувальною петлею. Стінку взагалі будемо в'язати поворотними рядами, тобто для наступного ряду повертаємо нашу роботу і будемо плести в іншу сторону.
Починаючи з другого ряду, ми будемо в'язати візерунком вафля. Як це робити? Це схематичне зображення цього візерунка. Як бачите, тут йде постійне чергування рельєфних та звичайних стовпчиків. На цьому зображенні рапорт візерунка складає чотири петлі. Він виділений червоною лінією. Але в класичному варіанті рапорт складає три петлі, як на цій схемі. Я робила чотири, так як на зразку, що я робила з рапортом в три петлі, клітинка була не квадратною, а прямокутної форми. Отже, в мене перший ряд стінки складається з сімдесяти двох петель, як і останній ряд кола. сімдесят дві петлі я ділю на чотири петлі рапорта, це дорівнює вісімнадцять. Тобто моя стінка буде включати рівно вісімнадцять рапортів, і всі клітинки будуть однаковими. Якщо ви робили коло інакше і у вас не виходить ціла кількість рапортів, то тоді один із рапортів, тобто клітинка, у вас буде або на одну-дві петлі меншим, або більшим. Бажано, щоб цей рапорт припадав на шов стінки. Це перший момент. Другий – це саме про шов стінки. Один рапорт буде припадати на шов. Так як всередині клітинки я роблю три стовпчика, то петлі підйому, тобто сам шов, попадають на другий стовпчик в клітинці. Отже, перший ряд ми вже пров'язали зі звичайних стовпчиків. Набираємо дві повітряні петлі, розворот. Дві петлі – це стовпчик посередині клітинки, і він, за ідеєю, в цьому ряді повинен бути рельєфним, але ми пров'язуємо стовпчик шва. Значить, наступний стовпчик – це також рельєфний. Як робити рельєфні стовпчики, я пояснювала в минулому відео. Робимо накид на гачок, обіймаємо стовпчик попереднього рядка, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик. Наступний стовпчик звичайний, тобто пров'язуємо за обидві напівпетлі. Далі в'яжемо три рельєфних стовпчики підряд, знову один звичайний. І так чергуємо до кінця ряда, три рельєфних, один звичайний.
Завершуємо ряд. Ось моя клітинка на шві. Тут мають бути три рельєфних стовпчика, але по центру йде петля підйому, тобто шов. Робимо з'єднувальну петлю і починаємо третій ряд. Набираємо три повітряні петлі, розворот. З лицьової сторони видно нижні грані клітинок і бокові грані також. І в цьому ряді робимо навпаки, над рельєфними пров'язуємо звичайні, а над звичайними рельєфні стовпчики. Перший стовпчик пров'язали, далі йде звичайний. Наступний у нас один рельєфний. І пров'язуємо три звичайних стовпчики.
Три.
Знову один рельєфний.
Далі ми робимо знову рельєфний.
І так чергуємо до кінця ряда. Три звичайних стовпчика, один рельєфний. Пров'язала я третій ряд. Візерунок вже видно, такі клітинки, їх грані. Це клітинка, де йде шов. Закінчуємо ряд з'єднувальною петлею. Робимо дві повітряні петлі, розворот, далі рельєфний стовпчик, один звичайний, далі в'яжемо три рельєфних стовпчика. Тобто цей ряд ми пров'язуємо як другий. Загалом ми повторюємо другий і третій ряди, допоки не наберемо необхідну висоту. Коли в'яжемо з виворітної сторони стовпчик підйому, це дві повітряні петлі, а коли в'яжемо з лицьової сторони стовпчик підйому, це три повітряні петлі. Я пров'язала чотирнадцять рядів, це дванадцять сантиметрів. Такий об'ємний візерунок виходить.
Останній ряд пров'язаний як третій. І щоб виділити верхні грані клітинок, я пров'яжу ще один ряд, який повністю складається із рельєфних стовпчиків без накиду. Робимо повітряну петлю, розворот. Без накиду підчіпляємо гачком стовпчик попереднього рядку, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Ще раз без накиду заводимо гачок, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик. І таким чином виділяється верхня грань клітинок. Робимо так до кінця ряда. Закінчила я ряд, так виглядає тепер край, ячейки закриті, так виглядає і з внутрішньої сторони, хвостики ниток сховані. Шов, звичайно, видно, але нічого страшного, він буде позаду. Отже, давайте приміряємо горщик. Все чудово підійшло і по ширині, і по висоті. Ну, тепер хоч коричневий пластик не буде муляти око. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо майстер-клас був корисний, не забудьте поділитися враженнями в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь. До зустрічі в нових відео.